Ну, в серпні місяці чи в вересні там початку, дає досить великими порціями там по 4 чи по 5 літрів сиропу. Хоча ми можемо, якщо будемо десь інколи дивитися там якісь ролики, ну, переважно там чи то фіни, чи то десь якісь, я не пам'ятаю, які там ці країни, то там вулик, ну, полістиролові вулики і типа ще один корпус, якби то суцільна кормушка. Тобто туди вміщається 10 літрів, по-моєму, відро сиропу вони заливають. Але бджоли не можуть якісно переробити досить швидко таку кількість цього сиропу. Ну, вони його вроді складають усе, але в результаті, коли перевірити, то в них же ж залози не безмежно виділяють кількість інвертази. Тому при дачі великими партіями, великими об'ємами, там, кожен раз, кожного дня по 3-4 літри цього сиропу, в порівнянні з тим, коли б ми давали там по 2 літра, да, припустимо, то в такому меду, який згодований великими порціями, вміст сахарози буде більший. Вміст діастази, наприклад, ферменту, діастазне число буде менше в результаті, тому що вони його якби на скору руку перероблювали, да, і додавали туди, не було в їх можливості великої кількості додати туди цього ферменту. А коли невеликі кількостях, значить вони що, туди-сюди його там є можливість з обика переносити і все таке інше. А тут швиденько зафуражирували, в результаті ми можемо побачити, що такий мед, от ви бачили, наприклад, пізно осінню згодований, наприклад, він закристалізувався, той, що був відкритий. Да? Якби він просто був хорошо перероблений, він би не так закристалізувався, як ми побачили. То просто фактично цукровий сироп налитий в соти і запечатаний. Коли особливо це робиться в другій половині вересня місяця, бо для цього їм треба тепло. Обов'язково потрібно, щоб нормально функціонували залози, тобто щоб вони розщеплювали ту сахарозу, яка знаходиться в нектарі. Обов'язково, щоб в гнізді була що білковий корм. Якщо не буде перги в гнізді і ви годуєте бджіл цукровим сиропом, значить, ну, вони його будуть складати і робити мед, але насправді того якості тої вже не буде, тому що ферментів немає з чого їм синтезувати, розумієте, немає білку, білкової складової, щоб воно якісно вийшло. Тому ми приймаємо це до відома, що палку перегинати сильно не потрібно. Краще потихеньку виділити час, 2 тижні, припустимо, починати цю роботу заздалегідь. А краще, якщо є така можливість, пасіка на місці, там тих пару сімей, любительська пасіка, то можна цю роботу почати трошки раніше, терміни ми вкажемо, і поєднати, як то кажуть, щоб і користь була, значить, і стимулювати матку, щоб вона почала трошки яйценоскість збільшити, щоб ці бджоли народилися, і поступово корму буде накопичуватися. Але тут є свої нюанси, можна так застимулювати, що швидко залється, це буде така сама ситуація, як хороший медозбір. Замість стимуляції вийде просто реальне накопичення кормів. Тобто всі комірки вільні заллються медом, куди їх буде відкладати. Понятно, що це не стимуляція. Тому, коли ми говоримо про стимулюючу підгодівлю, ми розуміємо, що це одноразова добова дача не більше ніж 300 грам на добу сиропу. Або літр через 2-3 дні. Можна так ще робити, а не кожен день по літрі. Що кожен день по літрі, значить що?
Два рази в неділю.
Воно просто йде більше і більше заливається, це йде поповнення запасів якісним кормом, переробленим, те, що ми говоримо. Добре проферментованим, скажімо, і розщепленим, більше сахарози розщепленим. Бо ви розумієте, якщо це сахароза, значить що <clears throat> взимку бджолі краще харчуватися таким медом, який по максимуму засвоюється без затрат організму її додаткових по її розщепленню. Таке. Які ще питання виникли в процесі одного, другого, тобто нашої частини першої?
А скажіть, будь ласка, якщо сироп готовий, меду треба додавати потім чи сахару?
Та не обов'язково, якщо у вас є мед, ви його забрали, потім хочете назад давати, то можна. Але можна зробити за рахунок меду, ну, полегшити бджолам роботу із переробки, тоді додають мед якби як закваску.
Все равно так.
Для того, щоб проходило, ну, не запах, а оскільки
Сахар.
Ну так.
в готовому меду, які бджоли ви напередодні десь забирали, там уже є ферменти. Значить, і от саме ці ферменти, вони будуть працювати без бджіл. Але для цього треба мед залишити на тиждень, чи цей сироп залишають на тиждень-два по холодному, ну, щоб він не скис, зрозуміло, щоб перемішувати його.
Тут он
І цей сироп цукровий з додаванням меду, 10% меду додаємо, і виходить, іде ферментація без участі бджіл. А потім згодуємо бджолам, тобто і вміст сахарози там набагато менше буде. Тобто бджоли менше затрачать своїх енергетичних запасів для його переробки. Тобто з цією метою його додають саме, розумієте? Но для цього треба, щоб він дещо постояв і процес якби пройшов поза гніздом. А так, щоб запах додати, щоб більше бджіл інших привабити до цього вулика, ну це вже <laughs> така справа.
Якщо є, звичайно, мед, наприклад,
Ясно.
ну, зберігається мед там декілька років, не вдалося його реалізувати, закристалізувався і все. То, звичайно, що такий мед можна потім згодувати, замість цукру просто таку медову ситу зробити і його загодувати. Дехто робить таким чином, от, наприклад, соняшниковий мед минулорічний не вдалося реалізувати, ну що він? Закристалізувався білий, хто його вже купить, так?
Медовуху знову.
Тому там по весні чи під час медозбору загодовують його, розчиняють опять, загодовують і викачують свіжий мед.
Весною, да.
Мгм.
Або ставлять надставочки, там секційний мед. Загодували, розумієте, закристалізований мед розчинили з водою, дали такий сироп, сито правильно називається. І бджоли поскладали його, і потім в цих рамочках, чи полістиролових, чи що, продали за свіжий, ну він свіжий, ну що, він два рази перероблений, там взагалі він, да.
Весняний мед. Весняний мед.
А можна ще питання?
Так что двойная инвертация лучше, да, для меда?
Там взагалі сахарози не буде, тільки буде глюкоза, фруктоза і там і всі ці прості цукри, рештою чуть-чуть, да? І ферментів багато, припустимо.
Ще питання, буває таке, що мед скис. Від чого, ну, в принципі, це не запечатано був чи чого, і чи можна його кудись переробити, або тільки на горілку продають?
Дрожжи.
Ну, да, те, що ви сказали, то, мабуть, одне, що тільки можна його переробити <laughs> на горілку, як ви кажете. Мед бродить від того, що він незрілий. Є певна процедура у бджолиній сім'ї доведення, скажімо так, нектару, перетворення в мед. Вона дуже проста, полягає в тому, що по-простому вони, оскільки ми вчора говорили, бачили там нектар, скільки відсотків цукрів міститься в нектарі і скільки вологи. Якщо взяти, скажімо, нектар вологістю там 50% у середньому, 50% цукрів там знаходиться. <clears throat> Сахарози бувають такі нектари, як ми говорили, наприклад, соняшник, там глюкози і фруктози немає в тому нектарі, на квітці, да, на соняшнику, яка виділяє. Там в основному сахароза, це те саме, що ви будете колотити, брати цукор із мішка і колотити. І от, продовжуючи цю думку, я вам можу сказати, що ті, хто сильно кричать, що я ніколи не годував бджіл цукровим сиропом, це велике зло, то вони просто не знають оцих нюансів, що насправді бджоли цю саму роботу роблять. І ряд квіток виділяють нектар аналогічний, майже я вам приведу ці дані з підтвердження моїх слів, науково обґрунтовані, таке саме, що там знаходиться лише одна сахароза. Так само, як
Сироп.
Сироп, так. Да. Лише у цукровому сиропі там 2% якихось інших речовин може бути допоміжних, але вони особливо ні на що не впливають. Тобто бджола зношується від чого, говорить, що вона розщеплює сахарозу, да? От, <clears throat> тому, якщо все, моя позиція з цього приводу така. Сироп можна давати, це набагато краще проходить зимівля на такому меду, але все треба робити з умом і встановлені оптимальні терміни. І тоді ніякого зла не буде. В чому я переконався неодноразово, наприклад. Тому прикладів я кажу, що просто не знаємо, що бджола, як вона робить. А продовження того, що скисає, оскільки бджоли запечатують комірку з медом, воском тоді, коли вони вважають, що він дозрів.
Гривень.
Значить, у них є певна лабораторія, там стоїть в секретному місці в вулику, і вони визначають, що от вологість 21%, пора закривати, да? І запечатують. А коли пасічник викачує цей мед, він бачить, що от почалося цвісти там чи акація, чи ще щось особливо, ну, наприклад, акація, сприятливі такі дні настали, і щодня бджолина сім'я по 7 кілограмів нектару в вулик заливає. Ну, уявляємо, що в одній рамці готового меду знаходиться десь 3,5 кілограми в середньому, да? А оскільки мед має більшу густину, ніж цей свіжий нектар, тобто мед має густину там 1,4, да, грубо говоря, тобто в одному літрі кіло 400 буде зрілого меду. Ну, хай нектар буде там трошки менше.
1,6.
Що, більше?
Більше.
Кіло 450.
Ну, у мене кіло 600 якось бачила.
Не буває більше.
Може бути, тому що коли ми будемо з вами визначати вологість меду, ми говоримо про мед вологістю 21%.
Важила.
А коли реально візьмемо мед, я приношу зразки, і ми будемо визначати вологість, от в прошлому році визначали, в середньому вологість 17%. Значить, коли перерахувати його питому вагу, звичайно, що тоді буде.
Погода.
А?
Від погоди залежить. Від дождів.
Ну, якщо мед нормально зберігається герметично, то при чому тут погода? Мед гігроскопічний.
Ні. В вуликах.
Що?
В вуликах от ми покачали, я зважила. Кіло 600 у мене вийшло.
Так. Ну, може, у вас такі ваги були.
Ні, нормально.
Є встановлена вологість, питома вага меду при 20 градусах плюс температури і при вологості 21%. Так? Решта, звичайно, що йде коливання, вона ж нестабільна. Збільшення вологості призводить до меншої питомої ваги. Так? Менша вологість буде, важче мед, зрозуміло. Отже, тому буває так, що от така рамка, вона залита нібито повністю, але от запечатана вона ще не повністю. Да?
Ну, одні вважають те, що треба дочекатися, поки то повністю не закриється. Інші, навпаки, спішать, побачили, що там налилося, давай викачувати. І от ті, які трошки не орієнтуються і щоб не прогавити нічого, щоб бджоли не з'їли чогось лишнього їхнього, вони зразу починають відкачувати. Цей мед рідкий ще. Тобто там вологість більше, ніж 21%. В результаті вони хвастаються тим, що накачали його дуже багато, да? Але через 2 тижні дзвонять і кажуть, слухай, щось пороздавав по банках, мало місця, вилазить з банок. Да? <laughs> Значить, він просто починає бродити.
Він я б його продав.
Може і так. Значить, є вихід із цієї ситуації. Інколи трапляються на практиці такі моменти, що без цього не можна. Тобто я знаю, ну чув зі слів, розказували, колись були такі часи, що запас суші був недостатній, от уявіть собі, вам іде в принесення гарне нектару. Ну, вулик певного об'єму, скажімо, там займає там, чи 20 рамок і все. Тобто, якщо всі рамки заливаються, ви бачите, вони його ще не печатають, але вже й нема куди його складати, тому що в результаті, щоб отримати одну рамку зрілого запечатаного меду, напередодні їм потрібно було 3 рамки для того, щоб розмістити свіжий нектар. Розумієте, да? Тобто, якщо це 10 рамок з сушею, реально це буде близько 3, вони все зальють 10 рамок із нектаром свіжим принесеним, тому що вони заливають, крім того, що не повну комірку, вони лише третинку заливають, щоб краще випаровування йшло. А в результаті, поки вони його почнуть випаровувати вологу, переносити, зносити, це у вас вийде близько 3 рамок лише запечатаних з медом. Звичайно, що не буде так, що всі стануть порожні, а 3 з медом. Просто він буде розкиданий поверху потрішки на всіх рамках, на одній більше, на одній менше. Тому, якщо така ситуація, наприклад, виникає на практиці, що скільки є суші, ви підставили, там, чи вже далі не вистачає об'єму вулика, і все заливається, а все ви бачите, що ще немає просто їм місця. Тому ці рамки не викачувати потрібно, а просто десь переставити, або в інший вулик, де є місце, так? А натомість цій сім'ї, яка так гарно працює, підставляти нову сушу. Підставляєте. Тобто, та по-любому на пасіці знайдуться такі сім'ї, які меншої сили, тобто можна кудись подіти. А раз все так гарно працює, на тобі ще можливості. Бо ми, якщо вже нема куди, понятно, що ми тормозимо її розвиток. Ну, не розвиток, а продуктивність. Відставивши це, потім потихеньку, як там по ситуації, можна повернути, щоб вона там дороблювала. Але може трапитися так, що Ну, немає таких шляхів. Тоді викачують цей мед, незрілий, але його не потрібно зразу зливати, пакувати і фасувати. Цей мед зазвичай ставлять у теплому приміщенні, наливають якісь там великі каструлі невеликого об'єму і просто зверху марлею закривають, щоб туди не потрапляли там і комахи, і все таке інше. Коли він стоїть в теплі, його просто потрібно домішувати таким чином, в теплі десь ми можемо його довести до такої кондиції, що він не буде бродити, трошки випарується волога самостійно.
Просто помешивать, да?
Але, да, просто щоб була площа випаровування велика, тобто це якась широка каструля. Якщо ви бачите зазвичай, що коли ви його зливаєте з медогонки, він тіче через це сито, як вода, не затримується. Ну, і от, мабуть, на слідуючий раз у нас буде тема там про мед, будемо говорити, тому ці властивості, в'язкість меду, як відрізнити. Тому це причина от в цьому, що просто він несвідомо викачав, пожадничав і викачав. А далі вже його бджоли брати не будуть. Все, він почалося бродіння там і все.
А ті рамки, що лишні відбираємо, вдалося поставити в слабу сім'ю, а якщо їх просто на зберігання, то наскільки довго вони можуть зберігатися? Там же теж не кондиційний він може.
Ну, знову ж таки, головна задача, їх же не можна зберігати в вологому приміщенні, щоб вони вбирали вологу. Навпаки, це треба, щоб було сухе приміщення. Можуть зберігатися вони там, ну, але не безмежно, 2-3 місяці.
Ні, не запечатаний мед, як він буде? Він же ж витіче.
Ні-ні, йде мова про той незрілий, який ми забрали. Да.
Да, не зрозуміло.
Просто періодично забрали його, зберігаємо. Тут ці рамки, які підставили, вони починають запечатувати, ми їх можемо брати на відкачку, а в звільнене місце повертати у ті, де тимчасово зберігалися.
Ті повертати.
Слабі сім'ї не справляються, що, тобто таким чином без бджіл, змили бджіл, поставили назад і хай переробляють, доробляють. В принципі, на переробку меду бджолина сім'я в середньому витрачає, якщо промірювати вологість нектару від принесення і через скільки вони його почнуть запечатувати, через 5-7 днів вже вологість до 21% падає, 20-21% вони починають запечатувати. Тобто від моменту принесення. Да. Десь, грубо говоря, тиждень от вони переробляють вже нектар. А хороші сім'ї то швидше. Все залежить від вологості ісхідного матеріалу, скажімо так.